Маленький хлопчик крокував вулицею. Накрапав дощ, але він не звертав уваги на таку дрібницю. Роман відчував голод. Удома залишалося трохи більше, ніж півпачки макаронів і трохи соняшникової олії. На кухні лежав невеликий пакет картоплі, але він вирішив, що потерпить до вечора, сподіваючись, що вдасться знайти щось іще. Роман важко зітхнув. Їжа – це, звісно, важливо, але якби в нього з'явилися хоч якісь гроші... Татові було зовсім погано, а Роман не знав, як бути. Усе в їхній родині йшло якось не так. Незважаючи на свій юний вік, він чудово розумів, що жити потрібно по-іншому. Батько часто повторював – треба потерпіти. Але як довго? Роман був готовий чекати, якби знав, скільки часу це займе. Колись вони жили зовсім інакше, тоді життя було щасливим. Роман пам'ятав, як вони всією сім'єю гуляли у парку, як батько саджав його на плечі, і він у захваті плескав в долоні і кричав «Ура!». Після цього вони їли морозиво. Як же давно Роман не їв морозива. Але потім усе змінилося. Батько і мати поїхали того дня і більше не повернулися. Після цього Роман деякий час жив у бабусі, але потім уночі пролунав дзвінок, і стало відомо, що мами більше немає. Бабусі теж невдовзі не стало. Олександр, батько Романа, пам'ятав той страшний день, ніби це було вчора. В одну мить їхнє життя розвалилося на шматки. Якби він тільки не послухав Катерину, якби сам сів за кермо. Дружина тоді мала досвід керування всього два місяці. Вони збиралися до друзів за місто, і вона з самого ранку була в гарному настрої. «Сашко, за кермом буду я. Вечір, машин мало, Ромчика з нами не буде». Він хотів заперечити, але потім подумав, що вона має рацію. Це буде гарною можливістю набратися досвіду в керуванні автомобілем. Дорога була спокійною, руху майже не було. Вона їхала за всіма правилами, але їй не вистачило досвіду, щоб уникнути зіткнення з позашляховиком, який вилетів на зустрічну смугу. Катя прожила після аварії лише п'ять днів. Олександр вижив, хоча його буквально збирали по шматках. Йому одразу присвоїли третю групу інвалідності, але лікарі говорили, що правильне лікування і реабілітація можуть повернути йому повноцінне життя. Поки Олександр був у лікарні, померла мама Каті, бабуся Романа. Їх поховали в один день, але він навіть не зміг попрощатися.
Після цього почалася боротьба за виживання. Олександр знав, що чоловік за кермом позашляховика теж загинув. Його провину так і не було доведено. Та це вже не мало значення. Олександр мав думати, як жити далі з Романом. Він більше не міг працювати на своїй колишній посаді, фізично цього не витримував. Кожна спроба влаштуватися на роботу закінчувалася хворобами, і роботодавці відмовляли йому. Деякі навіть не платили зароблене. Борги за комунальні послуги зростали, а Роман тим часом дорослішав. На одяг та їжу не вистачало грошей. Єдине, чого Олександр боявся, щоб у нього не забрали сина, тому він ніколи не звертався по допомогу і не брав безоплатні ліки. Два тижні тому його взяли на автомийку. Величезний суворий чоловік, власник мийки, подивився на нього з сумнівом. «Впораєшся? Робота нелегка». «Звичайно, впораюся. У мене немає іншого вибору», – відповів Олександр. Він пропрацював тиждень і вже зрозумів, що не витримає. На восьмий день він зліг з температурою. Це не стало сюрпризом. Цілі дні ноги були мокрими, а вода на автомийці виявилася крижаною. Олександр тримався як міг. Грошей на той момент вдома зовсім не було, тому на ліки витрачатися він не хотів. Знайшов пачку аспірину і пив по одній пігулці, коли зовсім погано було. Роман крутився біля нього, а батько тільки й міг сказати: «Потерпи, ще день другий, і я обов'язково одужаю». Хлопчик терпів. Він давно вже міг і макарони зварити, і картоплю почистити, тільки ось усе добігало кінця, а татові ставало дедалі гірше. Роман у свої сім років чудово розумів, що батькові потрібно добре харчуватися, а ще ліки пити, яких у них не було. Він обережно виглянув з-за рогу магазину. Дуже часто в цьому супермаркеті викидали продукти, які ще можна з'їсти. Тільки от місцеві волоцюги самі все розхапували. Два були нормальними і на Романа не звертали жодної уваги, а два злющі нічого йому взяти не давали. Як навмисно, сьогодні там були всі четверо. Мабуть, треба спробувати. Не зовсім же ж вони звірі. Роман вийшов з-за рогу і попрямував до ящиків з їжею, які щойно викинули працівники магазину. Але тут же був спійманий одним із безхатченків. «Ану пішов звідси, малий, самим не вистачає». Роман смикнувся з його рук і швидко відбіг за ріг. Віддихався. Сьогодні, виходить, нічого він не знайде. Він розвернувся і, похнюпившись, пішов додому. Дійшов до смітника, пригальмував. Якась молода жінка зупинилася так близько, що було не пройти. Він почекав, поки вона від'їде, і рушив далі. Але зробив лише кілька кроків і завмер.
Між ним і контейнером лежала банківська картка. Вона була така новенька, така чистенька. Найімовірніше, її хтось випадково впустив. Можливо, навіть та сама жінка, яка щойно викидала тут сміття. Роман обернувся, присів, якийсь час дивився на карту, а потім схопив її і кинувся бігти. Він розумів, що це недобре, але якщо не візьме він, візьме хтось інший. А йому зараз дуже потрібно. За рогом була аптека, йому потрібно туди. Вибачте, мені ліки від застуди потрібні, дорослому. Жінки з сумнівом подивилися на нього. Взагалі ми ліки дітям не продаємо. Тут втрутилась якась жінка. Та продайте ви йому. Цей хлопчик із сусіднього під'їзду. Він і справді з татом тільки живе, а тато дуже часто хворіє. Одна з жінок за віконцем посміхнулася. А список, що потрібно, є в тебе? Ні. Але в тата температура. Він постійно кашляє, знаєте, так ніби булькає, і вже майже тиждень. Лікаря б вам. Тато не хоче мене залишати. Жінка швидко склала щось у пакетик, написала на папірці, як усе приймати, і сказала ціну. Роман із завмиранням серця простягнув картку. Вона провела її по терміналу і віддала йому. На, тримай. Дивись, щоб тато все вчасно приймав. Добре, дякую. На виході з аптеки його затримала та сама жінка, яка за нього вступилася. Хлопчику, зачекай. Тримаюсь. Вона швидко сунула йому в руки батон, лоток яєць і кільце ковбаси. Роман летів додому на крилах. Зараз він дасть татові ліки, а ще відварить трохи тих макаронів, підсмажить по одному яйцю і відріже по шматочку ковбаси, і вони разом повечеряють. Від ковбаси віяло таким ароматом, що Роман навіть спотикався час від часу, але твердо вирішив, жодного шматочка не відкусить, тільки вдома, тільки разом з татом. Людмила сиділа в машині і не хотіла виходити. Дивилася на темні вікна своєї квартири і розуміла, що там на неї ніхто не чекає. Уже три роки як не чекає. Її чоловік, коханий Богдан, розбився, коли вони прожили всього два роки. Він поспішав до неї з відрядження. За кермом був майже добу, як сказали експерти, найімовірніше заснув. Дорога була широка, і тільки завдяки випадковості трапилася зустрічна машина, яка чомусь не відвернула, хоча час і місце дозволяли. Вже потім вона дізналася, що жінка, яка була за кермом тієї машини, теж загинула. Легше не стало. Людмила намагалася забути той період життя. Виходило не дуже. Самотність і біль буквально з'їдали її. На роботі все більш-менш, а щойно додому, так сльози на очах. У кишені тренькнув телефон. Вона дістала його і здивовано подивилася на екран. Списання грошей в аптеці. Що за нісенітниця?
Людмила відкрила гаманець, перевірила кишені, картки ніде не було. Та що б тебе? Вона швидко набрала номер банку і попросила заблокувати картку, а сама поїхала в ту аптеку, з якої прийшла есемеска. Через п'ятнадцять хвилин вона вже знала, що карткою розплачувався маленький, погано одягнений хлопчик. Купив ліки для тата. Ще двадцять хвилин Людмилі знадобилося, щоб знайти адресу, де цей хлопчик проживав. Вона відразу подумала, що не буде викликати поліцію. Сума невелика, карта заблокована. Але коли дізналася, що це була дитина, вирішила, що має поговорити з його батьками. Людмила зупинилася біля дверей, ніби збираючись із думками, потім натиснула на дзвінок. Двері відчинив хлопчик років семи. «Доброго дня! Ви до нас? Проходьте!» Людмила трохи розгубилася. Ввічливий, погляд відкритий, чистий. «Доброго дня! Ти Роман?» «Так. А ви звідки мене знаєте?» Людмила не встигла відповісти. До них у передпокій, спираючись на паличку, вийшов чоловік, втомлений. Було видно, що хворіє, але постарався посміхнутися їй. «Доброго дня!» Людмила якось зовсім розгубилася, ніби як і лаятися в такій ситуації немає сенсу. А чоловік сказав: «Може, чаю? Щоправда, у нас, напевно, цукру немає». Він розвів руками. Людмила заперечно хитнула головою. Потрібно було щось говорити. Я, я карту впустила десь у вас у дворі. Хлопчики ж багато бігають. Ось запитала, де такі живуть. Роман одразу почервонів. Пішов кудись, повернувся з картою. Оця? Олександр почав розуміти, звідки ліки. Ніяка сусідка, схоже, їх не давала. Він повернувся до сина. «Романе, ти мене обманув?» Хлопець шмигнув носом. «Тату, так, я тебе обманув. Вибач, я знайшов цю карту на смітнику. Вирішив спробувати в аптеці. Тобі дуже ліки потрібні, тому так зробив». Олександр заплющив очі, потім розплющив їх і подивився на Людмилу. «Ви вибачте, будь ласка, я все поверну з пенсії». І тут Людмилу як струмом пронизало. Вона зрозуміла, чому обличчя чоловіка здається їй знайомим. «Ви Олександр?» Він здивовано подивився на неї. «Так, ми хіба знайомі? А вашу дружину звали Катерина?» «Так, вибачте, але я нічого не розумію». Людмила опустилася на стілець у передпокої і розридалася. Вона бачила фото цього чоловіка. Вона тоді була в лікарні, але особисто з ним не зустрічалася. Олександр розгублено дивився на неї і на Романа. Потім швидко попросив: «Сину, принеси води, будь ласка». Людмила пішла. Вона жодного слова не сказала про те, звідки їх знає. Наступного дня поїхала до свого батька в адміністрацію.
Батько, який обожнював свою доньку і переживав за неї більше, ніж за себе, щойно вона вискочила з кабінету, викликав помічника. «Марино, не в службу, а в дружбу. Ось адреса. Перевірити, допомогти, що можна від адміністрації, що не можна від мене особисто». Марина подивилася на нього здивовано. У яких межах? У всіх межах. Він вже кричав. Дівчина вискочила з кабінету, а він впав у крісло і схопився за голову. Найменше він хотів, щоб його дочка засмучувалася, і так горя сьорбнула. Людмила сиділа в парку. Минуло три місяці з того дня, як вона була в Олександра з Романом. Їй дуже хотілося сходити до них ще, але вона не знала, під яким приводом. Тато того ж дня сказав їй, що всю допомогу Олександру буде надано. Додав, що й від себе допоміг. «Доброго дня! Це ви? Я вас упізнав. Ви та сама чарівниця, яка прийшла до нас, і в нас стало все добре». Вона з подивом підняла голову і побачила Романа. На хлопчику був новий спортивний костюм, біленькі кросівки, та й взагалі він був чистенький, щоправда, все одно худий. «Роман? А ми з татом гуляємо». «Тату!» Олександр упевнено попрямував до жінки, яка сиділа на лавці. Людмила дивилася на нього, намагаючись усвідомити свої почуття. Здавалося, це був той самий чоловік, якого вона бачила раніше, але щось у ньому змінилося. Його погляд, хода, манера триматися – все здавалося трохи іншим, немов він став більш впевненим або рішучим. «Доброго дня!» Олександр злегка посміхнувся, коли підійшов ближче. «Якщо не помиляюся, це ви тут трохи переполох влаштували». Людмила знизала плечима. Її обличчя залишалося спокійним, але в очах була зацікавленість. «Просто в мене була така можливість», – відповіла вона. «А як ви почуваєтеся?» «Набагато краще, дякую. Після всіх подій починаю приходити до тями». «А ви часто буваєте в нашому районі?» Так майже непомітно для них обох розмова перейшла в легку невимушену бесіду. Людмила і Олександр швидко знайшли спільну мову. Він виявився не тільки напрочуд начитаною людиною, а й мав тонке почуття гумору, що незмінно викликало у Людмили посмішку. Вони проговорили досить довго, не помічаючи, як швидко летить час. Коли настав момент прощатися, Олександр запропонував зустрітися знову. «Як щодо післязавтра в цьому ж парку?» – запитав він зі щирою посмішкою. Домовилися, кивнула Людмила, відчуваючи, як у її душі розгорається щось тепле. Так почалися їхні регулярні зустрічі. Минуло два місяці. Час немов зупинився для них. Вони насолоджувалися прогулянками, розмовами, сміхом і навіть мовчанням.
Усе це зближувало їх дедалі сильніше, але Людмила все більше відчувала тягар того, що приховувала від Олександра. Їхні стосунки ставали все ближчими, і вона не могла більше мовчати. Одного разу, запросивши його на чергову зустріч у парк, вона зважилася. Серце шалено калатало, поки вона чекала його на тій самій лавці, де вони вперше розговорилися. Коли Олександр підійшов і сів поруч, Людмила відчула, що настав момент. «Сашко», – почала вона, намагаючись впоратися з тремтінням у голосі, – «я так більше не можу. Я кохаю тебе, хоча думала, що після всього, що сталося, ніколи більше не зможу покохати. Але я не хочу, щоб між нами залишалася брехня. Мені потрібно тобі дещо розповісти. Я повинна була зробити це раніше». Її голос затремтів, і вона схлипнула. Олександр, не кажучи ні слова, м'яко поклав руку на її плече. Його погляд був теплим і обнадійливим. «Людмило», – сказав він, трохи нахиливши голову, – «не потрібно так переживати. Я впізнав тебе одразу, ще тоді, коли ти прийшла вперше. Дякую, що ти наважилася розповісти. Але я не розумію, навіщо ти плачеш, адже це не ти була за кермом тієї машини». Слова Олександра вразили її. Вона притулилася до нього, і сльози хлинули з новою силою, але це були сльози полегшення. Усі її страхи, муки і сумніви, які розривали її душу, розтанули в цей момент. Олександр обійняв її, ніжно погладжуючи по волоссю, немов заспокоюючи. Його думки текли спокійно і впевнено. Життя, сповнене складнощів і несподіванок, подарувало їм ще один шанс. Шанс бути разом, кохати, радіти кожному дню. Він відчував, що тепер нічого не зможе зруйнувати їхній зв'язок. Дякую, друзі, що дослухали до кінця. Якщо історія вам сподобалася, ставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал.